Коли буду я навіть сивою і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум Люди, будьте взаємно вічливі! І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.